Це моя 36-та спроба записати це відео. Я хотіла презентувати свій подкаст без назви, тому що маю бажання з вами спілкуватися і ділитися своїми думками, говорити про що завгодно. І не хочу при цьому відчувати провину або сором і боятися, що я сказала щось не те, тому що мої думки і, в принципі, моє ставлення до більшості речей – це суто моє. Я нічого не нав'язую, не пропагую. Ви можете просто зі мною погодитися або не погодитися, або залишитися при своїй думці, чи, в принципі, мене не слухати і не дивитися. Я хотіла сьогодні поговорити на болючу для мене тему, а вона звучить як «Що дратує фітнес-тренера в сфері фітнесу і здоров'я?». Наразі я маю актуальну проблему, я маю знайому, назву її Джесікою, просто щоб не згадувати справжнє ім'я, яка багато років тренується і має гарну форму, вона гарно виглядає. Вона частково періодично сидить на підрахунку калорій і намагається втримувати свою вагу протягом багатьох років, і що є здорово, в принципі, це нормально. Їй знайомі принципи збалансованого харчування. Ну, добре, за це не впевнена. Вона знає, що таке профіцит і дефіцит енергії, і як ми набираємо вагу, і як ми втрачаємо вагу, за рахунок чого. В тренажерній залі деякі вправи вона виконує не зовсім коректно, а саме небезпечно. Принаймні, це на мій погляд. Можливо, я чогось не знаю, і біомеханіка змінилась, хоча я маю сумніви. Так от, ця Джесіка вирішила скористатися тим, що в неї є аудиторія, і аудиторія дівчат і жінок її віку, яким подобається зовнішній вигляд Джесіки, її фігура, і вони нею захоплюються. Джесіка вирішила цим скористатися і заробити на цьому трошки грошенят, створивши свій власний інфопродукт з тренуваннями, вправами, з принципами харчування, з лекціями про любов до себе, про прийняття себе, про сильну незалежну жінку, про сексуальність і про енергетику. Коротше, ну, продукт просто пушка, тому що тут запакована дієтологія, психологія та фізична активність і навантаження. Тобто тренер, дієтолог, психолог – все в одному обличчі. Насправді це сарказм, тому що я вважаю, що наразі не можна називати себе тим, ким ти вважаєш себе в форматі спеціальності. Тобто, ну, має бути дійсно хоча б якась освіта і просто знань і якогось досвіду в своєму житті може бути недостатньо, насправді. Джесіка вирішила продати цей продукт і допомогти жінкам стати гарнішими, привабливішими, щасливішими. Насправді меседж дуже класний і це круто. Я теж дуже би хотіла мати такий продукт, який би закрив дуже багато питань у споживача і допоміг покращити своє життя. Але через те, що Джесіка не має ніякої профільної підходящої освіти або якихось навіть семінарів, практичних, теоретичних лекцій, вебінарів чи будь-чого, тобто вона відверто про це говорить, що в неї є просто її життєвий досвід, який вона пройшла. Моя думка, не можна продавати свій життєвий досвід і брати відповідальність на себе за те, що цей досвід може для когось не спрацювати і комусь нашкодити. Тому що для когось, наприклад, для однієї дівчини, цей продукт буде корисним, і дівчина або чоловік зможуть змінити своє тіло і покращити своє самопочуття, і це буде просто дуже круто, це неймовірно чудово. Але для когось він також може і бути шкідливим, тому що можна розвивати в собі самостійно, навіть того не усвідомлюючи розлади харчової поведінки. На жаль, це стається дуже часто, і для когось навіть підрахунок кілокалорій може спричинити цей розлад прямо чи опосередковано. Також можна нашкодити собі в тренажерній залі, якщо не знати базові принципи виконання певних вправ. Можна потягнути спину, можна трохи щось собі перерозігнути, перерозтягнути, надірвати, пошкодити, підвернути. Це все стається дуже часто, коли людина керується відеовправою на Ютубі або ще будь-де і не вважає за потрібним звернутися вже до людини один на один і перевірити, чи коректно вона виконує ту вправу. Я не думаю, що всі учасники даного проекту і ті, хто придбають цей продукт, будуть звертатися за послугами до тренера. Але якщо так станеться, тоді я завалюю рот. Так ось, мені здається, що це неправильно. Але Можна подумати, що я просто заздрю Джесіці. Я дуже хочу заперечувати це. Ну, не прям дуже, але хочу заперечити, тому що немає насправді заздрості, є просто обурення мене як спеціаліста. Я вже понад 5 років є фітнес-тренеркою, і я постійно покращую свої знання, намагаюся розвиватись, не зациклюватись на чомусь одному. І я розумію, що це досить складно. І створити хороший, дійсно хороший продукт і вкласти в нього свої знання і досвід – це круто. Але чи готова я понести відповідальність за цей продукт? Наразі ні. І чи буде мені ок, якщо я дізнаюся, що хтось собі щось пошкодив, травмувався, чи злетів з стабільного ментального самопочуття через вимоги з приводу харчування. Коротше. Отже, меседж наступний. Давайте кожен буде займатися своїми справами. Лікарі будуть лікувати, тренери будуть тренувати, майстри нігтьового сервісу будуть робити гарні нігті, будівельники будуть будувати. А люди, яким нехер чим зайнятися, або ж їм просто нудно, або ж їм потрібні гроші, не будуть намагатись продавати свої знання, просто свій досвід, свій кейс, запаковувати свій кейс і продавати його, тому що я можу запакувати кейс, як відкрити студію, що треба зробити покроково і скільки вам треба грошей. Хтось цього не зможе зробити в силу певних причин і скаже, продукт херня, і ти як спеціаліст теж херня, і я подумаю, та блін, ну чого, я ж все ок зробила, я ж так зробила, в мене ж вийшло. Але в мене вийшло, в когось може вийти зовсім по-інакшому, хтось може перевершити мене в тисячу мільйон разів, а хтось не зможе зробити щось вже на початковому етапі. Те ж саме це стосується схуднення, трансформації тіла, набір ваги, втрата ваги. З кимось вийде, з кимось не вийде. Тому мені це не подобається. Я вважаю, що це інфоциганство, це несерйозно, це несправедливо по відношенню до інших. Але кажуть, що гроші не пахнуть. Дякую за увагу. Наступний підкаст буде пізніше. І тема буде теж досить провокативна і цікава.